Зараз розмова із Тарасом Компаніченком. Він очільник гурту «Хорея Козацька», дослідник і виконавець давньої української музики, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, молодший сержант Збройних сил України і голос проєкту Громадського радіо «Сагайдачний. Чотири століття військової слави». А з Тарасом Компаніченком вели мову про сесію ЮНЕСКО, яка відбувається в Парагваї і де Тарас зараз бере участь, і про рішення ЮНЕСКО визнати українську кобзарсько-лірницьку традицію, по-перше, нематеріальною спадщиною людства, а по-друге, відзначити належну практику у збереженні цієї традиції. І перше запитання до Тараса Компаніченка буде, а що ж таке належна практика у цьому випадку? Андрій Куликов при мікрофоні.
Йдеться про те, що е, дуже е, у нас розмите поняття е, кобзарство як таке. Е, у нас кожен, у нас в Україні досить, ця, ця, так би мовити, ця дефініція, не можна сказати, досить така широкий, широкоспектральна. І тому ми, власне, означили, що це збереження цієї питомо традиційної такої матриці, яка зберігається саме, яка зберігає оці, ці корені, ця передача традиції від учня, від вчителя до учня, безпос-, тобто ці традиційні практики, які застосовувалися в минулому, не академічні в такому се-, в такому сучасному розумінні цього слова, не школа з певними годинами музична, не наступний коледж чи там музичне училище і музична академія, але такі, ну, традиційні форми передачі цих, власне, набутків, вмінь, які мали місце в, в минулому, з одного боку, з іншого боку, теж належне, належне підтримування на належному рівні виконавської, тобто, тобто екзаменування, так, щоб це було на належному виконавському і рівні відбувалося, тобто завершення навчання, тобто що навчання відбува-, свідченням того, що навчання відбулося добре, відбувається екзамен, так як в минулому це теж відбувало, так робилося в традиційних цехах кобзарських, кобзарсько-лірницьких, старцівських. Ось, і, ну, так би мовити, робиться привселюдне внутрішнє екзаменування, а потім, ну, показ людині дозволяється виходити і показувати традиційний, нести цей традиційний репертуар, показувати його, грати, виконувати привселюдно. Ну, тобто це, це не виключає, безперечно, наукового аналізу, наукового поглиблення, тобто наукових, наукових практик. Це, але перш за все, так би мовити, ну, бо це така не те, що би другорядна, але це те, що певною мірою допомагає теж цей такий, ну, високий рівень реконструкції і, належ... і звірення традицій за тими взірцями, які дійшли до нас в записах видатних фольклористів, тому що традиція, ми розуміємо, що традиція може видозмінюватися в певній, в певному каноні, в певному каноні ну, є, так би мовити, ця варіативність і певна, дозволяється індивідуаліз-, індивідуальна на інтерпретація і певною, певною мірою творчість в, в, в даному каноні. Але це ось теж для нас взірці оці, які дійшли до нас в записах видатних українських фольклористів, вона і не лише в тій традиції, які до нас приніс Ткаченко, Будник, там, Товкайло, але теж в тих записах, які дійшли до нас від Лисенка, Квітки, Філарета Колеси, ось, і Харківа. І це, ну, Ошуркевича. І це для нас теж певною мірою, так, так би мовити, це такий, ну, допоміжна, дуже важлива, скажімо так, ну, критеріальна, чи допоміжний, чи точніше так, критеріальний і стилістичний камертон. Ось так.
Пане Тарасе, можна було на око чи на вухо визначити делегації, які найбільше прихильно ставилися, а хто, може, залишився байдужим? І наскільки музичні культури цих країн подібні або відмінні до нашої?
Загалом на форум ЮНЕСКО, такі сесії ЮНЕСКО, це досить е, такі миролюбиві і дуже сесії, в яких ну, всі демонструють не, не, максимальну толерантність і, і прихильність один до одного. Навіть ми спостерігаємо ті країни, ну, делегації тих країн, які, як ми кажемо, проксі країни агресії, агресора, вони, ну, через, через культуру, через певні такі, ну, симпатії до, до мистецтва, до, до автентичного, автентичних саме, ну, до справжнього, власне, до справжнього в культурі, вони, вони, ну, так чи інакше, ну, не можуть байдужими, ну, залишитися. Звичайно, що ми спостерігаємо в цьому полі, однак, політику, тобто на цьому полі культурі і, де, і на цьому форумі, де начебто не мало би бути політики такої прямої, ця політика присутня. Ну, наприклад, протистояння, <clears throat> давнє протистояння Алжиру з Марокко, воно присутнє було в, в розгляді однієї номінації, скажімо, яку подавав, подавав Алжир, і цьому противилося Марокко. І тут в даній ситуації така була, ну, певною мірою не, ну, не, не, непорозуміння, або ж, бо подібні, номінація передбачала подібну, те, те подібне явище, яке є і в одній, і в іншій країні. І там за умовами, за правилами потрібно обов'язково радитися або погоджуватися. А оскільки є конфлікт, то неодмінно, ну, певний, ну, і досі цей триває конфлікт політичний і неприязнь. Це важко було обійти оці гострі кути, так би мовити, їх там. Хоча в інших номінаціях часом, наприклад, Марокко і, і, і Алжир між собою ну, могли порозумітися, якби коли більше країн подавали, ну, про таку спільну, спільну, ну, не явище і номінували там на, ну, власне, на визнання нематеріальною спадщиною певне явище, то в, в, в іншому, скажімо так, в іншому ні номінації вони, <laughs> вони були в одному, в, в одній обоймі, так би мовити, в, в, в одному серед приятелів, серед тих, хто подають спільно, спіль, під захист, щоб захистити явище нематеріальної культури саме разом. Ну, таке. І в Україні, щодо України, то можна так сказати, що ми спостерігали, у нас не було проблем ні щодо писанки, бо це, до речі, вперше визнано нематеріальною спадщиною на сесії, на сесії одразу дві, два, два феномени української культури визнано, значить, нематеріальною спадщиною людства. От, і це писанка українська, вона була подана від, від України та від Естонії, бо в Естонії українська громада так серйозно працює, наша українська національна меншина, чи можна сказати, яка, які, наскільки добре репрезентують українську культуру в Естонії, що Естонія визнала, що це частина і їх, українська писанка, це частина їх естонської культури, естонської, сучасної естонської культури. І тому це було подання від двох саме держав, від двох країн. І, і, але от я хотів на цьому це підкреслити, що на цій дев'ятнадцятій сесії ЮНЕСКО було вперше прийнято, визнано дві номінації українські від України. Це українська писанка і кобзарство. І е, не було насправді жодних е, якихось е, заперечень, чи не було якихось обговорень. Ми чекали, що будуть країни проксі е, якісь виступати, але на сесії не було ні представників Московщини, не було представників Білорусі. Білорусь виступала щодо, коли відбувався делегація Білорусі, чи представник Білорусі, точніше, виступав в запису, чи в цьому, в, по скайпу, чи ну, по якомусь зуму. Це, це вже стосувалося збереження там звіту, звіту про функціонування такого явища, як це Юровський карагод. І оскільки це сто кілометрів від Гомеля, сто кілометрів від кордону, це Гомельщина, то, власне, від України, від інших країн, і від Німеччини були зауваження до Білорусі, що те, що вони підтримують московську агресію супроти України, не дозволяє, власне, здійснювати оцю, оці комунікації прикордонні між українцями і білорусами і, і не дозволяють зберігатися, ну, заважають зберігатися оцьому обрядові на, на Юрія, цьому юріївському карагоду. Тому, ну, ми чекали, що будуть якісь зауваження від, від інших країн, тому що, ну, певні країни з нами не вітаються, хоч у нас прекрасний представник при ЮНЕСКО, ось Микола Мовчан, поліглот, який знає дванадцять мов і вільно і дуже добре працює в цьому полі багато років. І в нього дружні стосунки з багатьма, навіть, ну, так би мовити, бо він був дипломатом, в тому числі коли, колись і в Ірані навіть. Але зараз, звичайно, з Іраном ми не можемо мати якихось ну, стосунків, і Іран, ну, ніяк не реагував на те, що ми, скажімо, що ми перемагали, вони не ходили нас вітати. Тобто, коли є такі нейтральні країни, які вагаються, вони приходять вітати з перемогами ту чи ту, ну, країну, країни коаліції, бо виразно європейці, європейська коаліція і коаліція демократичних держав Америки. От, ну, звичайно, це, ну, і зараз Південна Америка дуже серйозно в, в цій проукраїнській коаліції, то вони, скажімо, ці, ці країни намагаються просто, ну, якось подавати свої, свої якісь пропозиції в контексті загальних, тобто, наприклад, ну, була така велика номінація «Навруз», оцей Новий рік перський, зороастрійський, вони подавалися від кількох країн, і в тому, чи там от збереження рубабу, воно подавалося і від Азербайджану, і від там Киргизстану, і від Індії, і від Ірану, наприклад, і ще та від кількох. Тобто от все, що там а в азійських країнах цей музичний інструмент рубаб функціонує, і він подавався от від кількох країн. І от тут така була дилема часу, ну, то, наскільки нам, ну, підтримувати, звичайно, підтримувати треба було, тому що Іран туди, там був лише один з е, цих, е, по, е, хто подавав е, на, на збереження цієї матеріальної, нематеріальної спадщини цього явища. Тому це така складна, насправді, політика, як правильно, кого підтримати, з ким не, не, ну, і кого просто, ну, не зігнорувати. Тобто це все, безперечно, узгоджено з серйозно, це серйозно узгоджена, так би мовити, політика, культурна політика. Це дуже, дуже, дуже важливо, щоб не наш... важливо, як в медицині, не нашкодити.
Це була розмова з народним артистом України Тарасом Компаніченком про українську кобзарсько-лірницьку традицію. Андрій Куликов працював при мікрофоні.